Щороку, двадцять восьмого червня, Україна відзначає День Конституції. Конституція України – це головний закон нашої країни. Вона розповідає нам, які права та обов'язки мають усі люди, що живуть в Україні. Вона допомагає всім людям зрозуміти, що вони можуть робити, а що ні. Конституція захищає ваші права. Вона гарантує, що ви маєте право на життя, навчання, відпочинок та багато іншого. Якщо хтось порушує ваші права, ви можете звернутися за допомогою, і вам обов'язково допоможуть. Конституція допомагає всім людям бути рівними. Це означає, що всі повинні дотримуватись однакових правил, незалежно від того, чи ти дорослий, чи дитина. Конституція допомагає підтримувати мир і порядок у нашій країні. Вона визначає, як повинні працювати наші уряд, поліція та суди, щоб усім було безпечно та комфортно жити. Окрім прав, Конституція також нагадує про наші обов'язки. Наприклад, ми повинні дотримуватись законів, поважати права інших людей та піклуватися про довкілля. Пам'ятайте, що всі люди мають права, як і ви. Поважайте права своїх друзів та інших людей. Чим більше ви знаєте про свої права та обов'язки, тим легше вам буде дотримуватись законів і допомагати іншим. Конституція України – це не просто книжка з правилами. Це документ, який допомагає нам будувати краще майбутнє для всіх нас. Тому важливо її знати, цінувати та слідувати її принципам. Нехай кожна дитина зростає в любові, щасті та безпеці, відчуваючи захист своїх прав. З Днем Конституції України!